Мари кукінг.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як спекти в домашніх умовах ароматний пшенично-житній хліб з тонкою хрусткою скоринкою. Детальний опис всіх етапів приготування допоможе вам розібратися, а згодом і спекти корисний і м'який хліб, який довго зберігається і не кришиться при нарізанні. Розпочинаємо. В ємкість викладаємо пресовані дріжджі 5 грамів, вливаємо теплу воду 200 мл, розчиняємо дріжджі у воді. Всипаємо житнє борошно 100 грамів. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. В окремій ємкості просіяне пшеничне борошно 50 грамів заливаємо окропом, знадобиться 250 мл. Швидко помішуємо, намагаючись уникнути грудочок, і залишаємо до охолодження. Далі у велику ємкість викладаємо пресовані дріжджі 15 грамів. Вливаємо теплу воду 70 мл. Всипаємо цукор 1 чайну ложку. Перемішуємо до розчинення дріжджів та цукру. Коли заварна основа буде ледь теплою, вливаємо її в ємкість, ретельно все перемішуючи. Накриваємо опару харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. За відведений час обидві опари підійдуть. Вливаємо житню опару в пшеничну, перемішуємо вінчиком і всипаємо ще 150 г житнього борошна, продовжуючи помішувати до однорідного стану. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 20 хвилин. За цей час опара підніметься ще більше. Всипаємо в неї цукор 2 чайні ложки, сіль 2 чайні ложки. Вливаємо рослинну олію 2 столові ложки. За бажанням додаємо тмин, кунжут або насіння 1 чайну ложку, я додала мелений тмин. Перемішуємо. Просіємо пшеничне борошно 400 г, два етапи, спочатку половину, перемішуючи ложкою, далі всипаємо борошно, що залишилось, продовжуючи вимішувати ложкою, потім руками. Якщо тісто буде сильно липнути до рук, підсипте ще борошно. Робочу поверхню присипаємо пшеничним борошном, знадобиться 50 грамів, дістаємо тісто з миски і вимішуємо руками протягом 5 хвилин, постійно підбираючи борошно тістом. Змащуємо поверхню олією 2-4 столовими ложками, якщо тісто знов почне липнути до рук. Тісто викладаємо в миску.
Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити в теплому місці 30 хвилин. Після 30 хвилин обминаємо тісто, якщо воно досі липне до рук, змащуємо його однією столовою ложкою олії. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити ще на 30 хвилин. Далі присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо наше тісто. З тіста формуємо руками пласт прямокутної форми. Стінки та дно форми для випікання промазуємо олією або ж застилаємо пергаментним папером. Загортаємо пласт в рулет, щільно закручувати рулет не потрібно, закручуємо злегка, шов защіпуємо і відправляємо в підготовлену форму. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо на 30 хвилин в теплому місці для підйому. Випікаємо в попередньо розігрітій до 180 градусах духовці 45-50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою, якщо при проколюванні вона суха та без вологого тіста, хліб готовий. Гарячий хліб дістаємо з форми та охолоджуємо на решітці. Скоринку одразу ж змащуємо рослинною олією, саме олія допоможе утримати в хлібі вологу і запобігти пересушуванню. На перший погляд здається, що ця технологія приготування складна, але спробувавши раз, ви будете пекти цей хліб постійно. Хліб виходить надзвичайно м'яким і не черствіє впродовж тижня, хоча, повірте, ваша сім'я з'їсть його вмить. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.